Диктанту за всю його історію буття.
Просто жах, читати повинна компетентна людина.
Минулого року писала у комфорті, цьогоріч на нервах, ледве не викинула ручку і не зім'яла аркуш. Це був кошмар.
Під трансляцією радіодиктанту на ютуб-каналі Українського радіо десятки обурених коментарів.
Пишемо. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Наступне речення з абзацу.
Текст читала акторка Наталія Сумська. Учасники у коментарях скаржаться, не встигали дописати перше речення, як вона вже зачитувала наступне. Тож багато хто просто пропускав слова, а то і цілі словосполучення.
Це капець просто. І знаєте, я сіла така, думаю, ну все, зараз ми розслаблено пишемо диктант. І тут як поч- почали дуже швидко читати, у мене просто, знаєте, як в школі, о Боже, я там десь пропускаю щось, десь дописую. Ну класно, текст е, неймовірно сильний.
Що було найважче? Найважче було встигнути просто написати хоча б речення. Якщо чесно, у мене першого речення немає до кінця написано, в другому абзаці теж до кінця не дописано, я просто не встигав.
сімдесятидев'ятирічна львів'янка Христина Гуянюк не пропустила жодного диктанту. Її називають рекордсменкою не лише тому, що на її рахунку двадцять шість диктантів, а й тому, що писала вона їх без помилок.
Знаєте, я навіть боюся висловити якесь слово, щоб не сказати дуже погано. За двадцять шість років це перший диктант, який звалив мене на, на повал. По-перше, недобре прочитаний. Сам текст дурнуватий. Я не знаю, хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба, який минулого року був диктував, так,
Своє невдоволення пані Христина висловлює
А, ну, слова
то за ним хоч
просто під час трансляції,
критики теж
можна було
але ведучий її перериває.
національної єдності. Далі, Олена. Пані Христина, судячи з настрою, вперше, хоча побачимо, можливо, попри те, що не встигала, але написала все ж таки без помилок.
де знак оклику, де кома. Я сказала те, що думаю. І пан Коляда, почувши мою, моє негативне висловлювання, сказав, що в мене поганий настрій і цензура закрила е, моє інтерв'ю. Сьогоднішній диктант не є диктантом єднання, а скоріше якимсь розладом.
Не встигав за піддиктовкою і міністр освіти Оксен Лісовий.
Як думаєте, скільки ви помилок зробили?
Я думаю, що я зробив помилки. По-перше, через темп я переставив місцями деякі слова в одному реченні. І, можливо, є помилки в пунктуації з точки зору того інтонаційної, десь, десь заважало почути інтонації, де ставить знак оклику.
Уже традиційно до радіодиктанту національної єдності долучаються і іноземці. Надзвичайна та повноважна пані посол Канади в Україні Наталка Цмоць каже, текст диктанту їй сподобався, але, зізнається, писати було дуже важко.
Встигали?
Ні, не цілком, але кілька слів я там собі привід... придумала, як там повинно ся бути. Це було справді цікаво, бо текст був дуже гарний, дуже гарний, такий, такий меседж, такий дуже головний меседж, так? Треба жити тепер.
«Треба жити» – так називається текст радіодиктанту. Його авторка Євгенія Кузнєцова.
Закликаю всіх бути добрішими одне до одного, бути добрішими і до начитки, і попри те, що комусь хотілося зійти з дистанції через зашвидке начитування. І я жартую, що радіодиктант – це все-таки про єдність, так, не про помилки. А українці, що ж, часто ми єднаємося і у суперечках.
Попри шквал критики, частина користувачів виступила на захист Наталії Сумської. Серед них і письменниця Тетяна Власова.
Читати книжки, ходити в театр.
Хочу зараз підтримати пані Наталю Сумську. Думаю, вона і сама розуміє, що сьогодні читання диктанту не вдалося, тож дуже хочеться попросити всіх не загострювати і не доводити аж до негативу. Ми ж пишемо радіодиктант національної єдності не для того, щоб засмучуватися і сваритися. По суті, це гарна розвага, яка ще й має здатність добряче нас об'єднувати.
Вже за кілька годин після диктанту мережа вибухнула не лише скаргами, а й жартами та мемами на тему цьогорічного радіодиктанту. Наталю Сумську порівнюють із реперкою Альоною Альоною, і зі спортивною машиною із популярного мультфільма, і навіть з літаком.
Найголовніше – це сьогоднішня атмосфера, тому що дійсно в цей день згуртованість і єдність українського народу. Це наша вже традиція, наша сила, тому що де б не були українці, ми пишемо радіодиктант, тому що ми незламні, Україна незламна і українське слово, воно незламне.
Тож ті, хто таки встиг написати, може надіслати радіодиктант на перевірку комісії до двадцять восьмого жовтня, а текст радіодиктанту для самостійної перевірки оприлюднять уже в середу, двадцять дев'ятого жовтня. Наталія Ткачук, Олександр Аліфанов, Андрій Попович і Наталія Стельмах, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.